Ж таки перейду до QGIS і до нашого там прикладу, яка може бути задачна. Вам, у вас є якийсь об'єкт, і вам треба отримати е, координати цього об'єкту. Приблизні, приблизні з певною там помилкою, там, до декількох метрів, можливо. Про це трошки далі поговоримо. Е, яким чином ми можемо отримати ці системи координат? Е, варіантів є декілька, ну, варіантів дуже багато, а ми розглянемо там два-три, в залежності від часу, як встигнемо. Отже, перший варіант найпростіший. Це в режимі пересування по мапі, оця от, коли у вас така ручка ця на екрані виглядає, коли ви можете захопити мапу і рухати. В цьому режимі на потрібному місці ви можете клікнути правою кнопочкою, і у вас буде таке контекстне меню «Копіювати координати». І тут вже навіть можна вибрати, а, які саме координати копіювати. Або ж, наприклад, от в цій У С К системі координат у нас система координат карти місцеву, я можу вибрати і скопіювати, або ж в системі координат цей світовий, географічний від джі ес вісімдесят чотири, і ми зараз теж бачимо, як це виглядає. Давайте спробуємо скопіювати і так, і так, і подивитись, що у нас буде. Отже, копіюємо тут. Давайте глянемо. Ну, воно там, до цього треба звикнути. Я відкрив якусь табличку і вставив сюди свої координати. Вони у мене одразу вставились через кому. А, широта і довгота. Давайте я отаким чином зроблю. А, в, в одному стовпчику у мене буде широта, а в іншому довгота. І далі я можу користуватися м, цим файликом. Таким чином, збираючи координати. У вас може бути в цьому файлику, це вже підготовлена табличка якась, і це буде там таким чином виглядати координата Y, координата X. Знову ж таки нагадуємо, довгота – це те, що по X, широта – це те, що по Y. Далі про це детальніше поговоримо. І оці систему координат Ем Ес Ка я скопіював. Навіть отак от можу сказати, написати, і там, там нехай це буде Ем Ес Ка і там X Ем Ес Ка.
Тобто, от я вже розумію, до чого у мене тут ці координати. Давайте подивимося, які далі я можу скопіювати. Знову ж таки, клікаю на своєму об'єкті правою кнопочкою «Копіювати координати», і зараз я обираю а, географічну систему координат від G S вісімдесят чотири. Обрав, воно має скопіюватись. Давайте вставимо цю інформацію. Отже, я бачу, що вона вставилась, п'ятдесят умовно з половиною градусів широти і тридцять з половиною градусів довготи. Таким же чином ви можете а, трошки розділити цю інформацію і скопіювати собі в свій там файлик, я не знаю, там в текстовий файлик, куди ви хочете, там в два стовпчики, або це буде одним рядком, або як вам це захочеться. Значить, тут у нас буде latitude, воно так називається, а це longitude. І от цю інформацію я скопіював і з нею працюю. Таким чином можна, можна працювати і збирати інформацію прямо з карти про те, де ж знаходяться у вас ці об'єкти. І можете, у нас купа різних об'єктів, ми можемо просто клікати, копіювати координати, і цього достатньо. Цю інформацію ми маємо. Другий варіант, який може бути, і він а, а, дуже зручний, ми радимо його вам використовувати, це використовувати плагін LatLongTools. А, яким чином ці плагіни встановити? Ми переходимо у меню плагіни, управління та встановлення плагінів. І давайте от таким чином зробимо, щоб так от робити. Ми переходимо у вкладочку «Всі плагіни» або «Все». І на, у меню у вікні пошуку обираємо, вводимо назву початку цього плагіну. Ось він, LatLongTools, він у мене зараз встановлений, але у вас, може, він не встановлений буде, а тоді ви просто побачите, що він є, і у вас буде кнопка «Встановити плагін». Власне, натискаєте «Встановити», і він у вас з'являється. Де він у вас з'являється, і а, він у вас може бути одразу панелька інструментів, така от, далі про неї проговоримо. Також а, цю інформацію, яку ви бачите, оці кнопки швидкого доступу до інструментів, ці елементи управління знаходяться в меню плагіни, і тут у нас буде список LatLongTools, і тут, по суті, ті, ті самі елементи управління, з якими можемо користуватися. Якими можемо користуватися. І тут я хочу трошки про них поговорити.
І е, яким чином це працює? Значить, меню, ці е, назви, вони англійською, вони не перекладені українською, там навряд чи хтось буде перекладати. Але е, трошки розкажу про це, як це працює. Отже, е, праворуч кнопка з ключиком – це налаштування цього плагіну. І трошки про це скажу, налаштувань багато, але е, про головні. Про головні. Значить, основне, що тут є, це ми можемо налаштувати ту систему координат, з якою буде працювати цей плагін під час нашої сесії, під час нашого проєкту. Значить, ми можемо обрати або систему координат проєкту, зараз у мене ем ес ка, я з нею працюю, або ж, наприклад, V G S вісімдесят чотири можу взяти. Або ж там, ну, якщо у мене V G S вісімдесят чотири, я тут можу вписати або десяткові градуси, у мене буде інформація подаватись, або ж градуси минути і секунди, те, що я вже говорив. І, ну, далі подивимось, як це працює, а, покажу трохи. Або, ну і знову ж таки, ми можемо систему координат проєкту вибрати. Давайте спробуємо зробити і те, і інше трошки згодом, і подивимось, що далі можна робити. Отже, є у нас іще така кнопочка показати цю інформацію в якійсь там зовнішній мапі, нам вона зараз не потрібна. Але у нас є такі чудові кнопки наблизитись до певних координат. От, я можу клікнути на цю кнопку, і у мене відкриється окрема ця така панелька, там, де я можу, вона знаходиться у мене зараз внизу ліворуч, не обов'язково, що вона буде тут, але у неї отакий буде вигляд, там, де можна буде ввести ці координати, які у вас є в якомусь документі, і подивитись, що де знаходиться. Давайте, давайте спробуємо це зробити. А потім розкажемо, яким чином конвертувати інформацію між різними системами координат. Перейдемо до нашого файлику, там, де я вже зберіг інформацію про там, довжину і довготу. Наприклад, наприклад, у мене є файлик, в якому є якісь координати якогось об'єкту, я ж хочу побачити, де ж він знаходиться. Вони у мене, я подивився, вони в світовій географічній системі координат, бо тут є, чітко я бачу дві цифри перед крапкою, тут і, і по іксу, і по ігреку, там, або по довжи, по широті в довготі. Значить, це, скоріш за все, світова Географічну систему. Давайте скопіюємо цю інформацію, спробуємо і вставимо в наш плагін, подивимось, яким чином він працює і що він нам дасть. Якщо я там вставив з якогось файлику, у мене може там скопіюватись форматування, тому краще прибрати а, пробіл між цими числами і поставити кому, маленький пробіл. А, якісь координати я ввів, але не факт, що у мене зараз це знайдеться, тому що мені, можливо, потрібно додатково налаштувати і вибрати ту систему координат, в якій воно має шукати. У нас є така кнопочка з планеткою, вона знову ж таки повторюється і тут на панельці, і тут на панельці. Це цей вибір системи координат. Давайте клікнемо на неї і подивимось, які варіанти є. Тут є спадне меню, нехай це буде V G S вісімдесят чотири, знову ж таки. Давайте спробуємо наблизитись. О, я ввів ці координати, наблизився, і таким чином мені показало а, якусь е, точку, яка відповідає цим координатам. Оця та точка, куди я клікав. Тобто в системі V G S вісімдесят чотири я її знайшов. Давайте глянемо, наприклад, я собі відкрив мапу, і у мене є інші координати, яку я хочу, які я хочу дізнатися місце знаходження об'єкту за координатами, і вони в іншій системі координат, але я маю знати, в якій системі координат. Що я роблю? Обираю певну систему координат, в якій можуть бути записані ці числа. У нас це місцева система проєкту. Знову ж таки, вставляю їх. Давайте спробуємо наблизитися. Ось я наблизився, мені тут показало цей об'єкт, знову ж таки, ось він знаходиться. Ось ця точка, там, де я десь клікнув ті координати. Таким чином ми можемо знайти інформацію про об'єкти за координатами з документів.